Так, друзі, привіт! Є ось така невелика кількість книг. Я зараз буду дивитися, що там попалося разом з вами. Порозрізаю зараз оці зав'язки і гайда дивитися зі мною. Так, і так, перша книжечка «Ліки від радіації». Ну, не цікава вона мені. Далі поїхали. Так. Нові Сажари. Це якийсь путівник, мабуть, про якусь місцевість. Не знаю я, що це. Добре. Це сюди. Так. Ну, теж не дуже цікаво. Про транспортний. Щось про транспорт. Так. Спутник журнал. Ну, таке, так. Так, від Путивлі до Карпат. У мене такий. Це ж про Ковпака. У мене така книга і є. Так. Далі. Чекай нас, океан. Так, що за рік? Частина перша. Вже трохи темніє. Так, 78 рік. Треба подивитися. Це на морську тему. Надо глянути, хай буде. Так. Книг невелика кількість, зараз я бистренько. Так. Не знаю. Так, мабуть, перейду я в більш світле приміщення зараз і тоді підключуся звідти. Так, підключився я вже, то буде краще видно. Так, закінчив я ось на цій книжечці. Вона 61-го року. Ось. Так. Щось про Чукотку. Не знаю. Трохи будуть посторонні звуки, вибачайте. Це дієве підприємство. Тут по-другому не виходить. Так. Так. Остання зима. Це щось про партизанів, напевно. Остання зима. Так. Так, фото. Ні, не цікаво. Так, далі. Так. Це десь початок 50-х, можливо, 49-го року книга. А ну. Угадав чи ні? А, 54-й. 54-й.
Ось Літиздат, 1954 рік. Так. Далі. Так. Ну, такі книжки цікаві. Я їх забираю. Я вже вам говорив, на автомобільну, на технічну тему дуже актуальні книги. Ось, таких уже не випускають. Так що такі я забираю. Так. Це якась серійна книга. Андрій Гуляшки. Болгарський, по-моєму, письменник. Ой, яка вона вже тут страшненький стан у неї. 63-й рік, повісті. Ні, дуже вже вона розсипається. Так. Опа. Так, не актуально. Так. Також вже якісь тільки частини залишились. Не цікаво. Так, це що у нас якась граматика? Не цікаво. Так. Ну, на кулінарну тему також я казав, я забираю будь-які книги, бо вони все рівно актуальні. І є на них деякий попит. Так, це на релігійну тему. Так, далі. Так, це не потрібно. Так. Так, теж уже не актуальна, застаріла інформація. Так, як навчитись кроїти і шити? Так, так. Якщо це. А, 59-й. Так, я таку літературу також забираю. Цікаво, цікаво. Треба подивитись. Хай буде. Так, далі. Так, Панас Мирний, вибрані твори. Панас Мирний. Такої у мене немає. Видавництво Дніпро. Шкода мені її. Я в свою бібліотеку заберу. Так, журнали, журнали, журнали. Основи правознавства. Так. Пішли у нас такі от. До речі, вона в мене є, ось цього Аксьонова. І деколи про неї у мене питали. Так що можна забрати, подивитись, тут їх ось кілька його таких книг. Ось таке. Я знахар. Далі. Ось таке.
І ось така. Хай буде. Так, журнали, журнали, не цікаво, не цікаво. Це що? А, азбука макраме. Я також забираю, є в мене така, а хай буде. Так, бібліотека школяра. Математика 11 клас. Так, не цікаво. Українська мова. Так, зарубіжна література. Пішли підручники, можна сказати. Так, пролісок, вірші, оповідання, загадки. Воно таке собі видання. 2002 рік. Ну, дитяча література, є ілюстрації. Хай буде. Так, вибачайте, що так голосно. Курс. Так, аналітичної геометрії і лінійної алгебри. Ну, таке видання, можна сказати, рядове. О, Еміль Золя Жерміналь. Який рік? Ну, 50-ті, мабуть. У мене видання є друге. Я прочитав цю книгу. Достатньо таки цікава. Про забастовку робітників вугільної промисловості у Франції. Так. Так. Так, не цікаво. Так. Що це за видання? Так, Москва, на повісті. Угу. Цікаві ілюстрації. Подивлюсь, може, і заберу. Так. Так. Що робити? Бог його зна. Так. Так, я говорю, понятно. Так, не цікаво. Так, орфографічний словник. Вже в мене їх багато, цих словників. Так. Людолови. Ось так її вже хтось ремонтував. Але вона вже все, нікуди не годиться. Так, Леніна у нас не було. Не цікаво. Так, не цікаво. Так. Є в мене теж даного автора книги. Ну, так, видавництво Дніпро. Ну, такого видання немає, хай буде. Так. Так. Як же ж нам спастись? Не знаю. Так. Видавництво Веселка. Вільям Козлов якийсь. Так. Так. А ну, якщо вона ціленька, ні, вже бачу, що не ціленька. Ой, жалко. Була би гарна книга, а так нікуди не піде. Так, і ще там був ящичок. Ящичок. Тут я подивився, це такі ось дитячі книги. Ось, ну, не дуже цікаві, от я вам покажу. Нічого там дуже такого цікавого немає. Так.
О, це цікаво. Це цікаво. Потрібно взяти. Хай буде. А який рік видання? 83-й. Ну, можна подивитися. Так, друзі, ось такий маленький вийшов розбір. Так, тут все журнали, газети. Хто дивиться, дякую. На все добре.